Вітаю вас на каналі Life Travel. І зараз ми знаходимося на Закарпатті. Рухаємось з поляни в сторону водоспаду Шипіт. І я от щойно побачила дуже красиве місце і хочу зняти для вас, показати вам також дуже красиве панорамне місце і поділитися цими, тим, що бачу я, тому що це неймовірно красиво. Тут дуже великий обрив. Є така оглядова площадка, вона природою створена, але видно, що тут люди зупиняються і дивляться, оглядають це місце. Та Закарпаття, воно дуже красиве по-своєму, кожен куточок класний. І я дуже рада, що я помітила саме цю локацію і можу з вами поділитися також. Дивіться. Там внизу є будиночки, думаю, то якесь село. Зараз я не можу сказати точно, що це за село. Ось і вдалині також гори. Стоїть бікборд Шато Чизай. Це виробники вина закарпатського. До речі, це траса М нуль шість. Поляна залишилася ось в тій стороні, і ми їдемо в протилежний бік. Маю на меті зараз іще відвідати водоспад Шипіт. Хто з вас був на водоспаді, напишіть в коментарях, поділіться, як вам цей водоспад, що вам сподобався, він не сподобався. Ось тут реклама, бачу, термальні води Коцино.
Я в поляні знімала відео, ще я його не зробила, але я обов'язково його викладу на свій канал, тому, будь ласка, кому цікаво, можете переглядати відео про відпочинок у поляні. Ось ще підійшла сюди. Клас. Бачите, чудове місце. Навіть просто подивитися. Бачу снопи з сіном. До речі, в кожному регіоні та по-різному ці снопи з сіном в'яжуть чи ставлять. Я не знаю, як правильно, бо я не виросла в селі. Не знаю, як правильно сказати. Ось вдалині бачу, пасеться худоба. І ось така, така тут гора. Не скажу, що висока, але і не низенька. Добре, добряче треба часу, аби на неї піднятися. Буду вдячна за ваш лайк. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!